Кріс Редфілд – це не герой за покликанням. Це людина, яку світ зламав, а він лишився стояти. Колись він був військовим пілотом, впертим і гарячим, таким, хто завжди йшов напролом. Його вигнали з армії за непокору, але саме це його вміння врятувало світ десятки разів. Все змінилося в Арклейських горах, коли Кріс став членом Старс і вперше зустрів справжній жах. Віруси, мутанти. Неможливе. Там він зрозумів одну річ. Зло завжди має людське обличчя, і дуже часто цим обличчям був Вескер. Після Ракун Сіті Кріс перестає бути просто оперативником. Він стає мисливцем, мисливцем за корпораціями, за біотерором, за тими, хто думає, що можна гратися з чужими життями. Його шлях не шлях перемог, це шлях втрат. Він втрачав друзів, він бачив, як гинуть партнери, він багато пережив і застав, як помирають цивілізовані міста, та кожного разу, коли світ падав, він піднімався знову. Так з'явився B S A A, організація, яка виросла з його ненависті до Амбрела і його віри в те, що хтось має поставити крапку. Кріс став її обличчям, символом сили і водночас людиною, що боїться власних демонів більше, ніж чудовиськ. У Кіджуджу він вперше зламався, побачив, на що перетворився Вескер, і зрозумів, що ніхто не застрахований від темряви. У Едонії він побачив ціну війни. У Дулві те, що навіть найсильніший солдат може зробити помилку, а у Віледж, що минуле повертається тоді, коли ти ховаєшся за будь-якою бронею. Кріс Редфілд – це не ідеальний герой. Він старіє, він втомлюється, він іноді помиляється, але він завжди продовжує бій. Його сила не в м'язах, його сила у впертості, у тому, що він не дозволяє світу впасти ще раз, у тому, що після кожної трагедії він залишається тим, хто тримає лінію фронту. Кріс Редфілд – це людина, яка бачила кінець світу кілька разів, і щоразу він промовляв: «Поки я тут, не сьогодні».